Втрата зору через укол. Відомо, що ліки, які ввели в очі 22 пацієнтам чортківської лікарні, в Україні не зареєстровані. Комісія, яка досліджує цю ситуацію, досі працює. Правоохоронні органи надали нові документи. Крім того, вивчають медичну документацію з чортківської лікарні і чекають на висновки з дослідження самого препарату на його якість. До складу постійної комісії, яка діє при департаменті охорони здоров'я, входить 18 фахівців, працює і експертна група.
В даному випадку це експерти-офтальмологи в кількості 5 чоловік, які саме вивчали всю медичну документацію, які працювали із пацієнтами, бо це в більшості офтальмологи, які працюють в нашому єдиному офтальмологічному відділенні обласної клінічної лікарні, і вони робили свої експертні висновки. Контрольна експертна комісія продовжує, не закрила свою роботу і не зробила ще висновки, оскільки правоохоронні органи надали ще додаткові запитання, і контрольна експертна комісія продовжує свою роботу. В офтальмологічному відділенні призупинено проведення операцій.